Дехто висловлює думку таку, що, можливо, краще було б все-таки піти на дефолт для того, щоб отримати певне списання боргів. Я ще раз кажу, це питання, можливо, некоректне, але що ви з цього приводу думаєте і що ви відповідаєте тим, хто каже, що дефолт краще?
Ви зачепили тему списання боргу, я вже цю тему піднімаю від часу анексії Криму. Відразу, як тільки відбулася анексія Криму, мені здається, що навіть в самому офісі Світової організації торгівлі, в якому я був якраз в цей приблизно період, я вже почав ставити питання про те, що раз країни-гаранти територіальної цілісності, незалежності України, які гарантували нам в обмін на те, що ми позбуваємося добровільно ядерної зброї, раз вони не виконали свої гарантії, Україна повинна ставити питання про списання частини держборгу. Тому що в умовах і анексії Криму, і тим більше зараз в умовах окупації частини материкової території України, частини Донбасу, Україна не повинна, як ні в чому не бувало, сплачувати державний борг по попередніх графіках в повному обсязі. Це є ненормально.
Свого роду компенсація за невиконані положення Будапештського меморандуму, так?
Абсолютно. Більше того, ми бачимо, що цивілізований світ допомагає і хоче ще якось допомагати Україні. От якраз це була б найкраща нагода реально допомогти Україні і списати частину державного боргу. Яка це може бути частина? Тут я би взяв за приклад два приклади. Польща, 1991 рік, коли їй було списано 50% боргу, і Греція, нещодавній приклад, їй було списано 85% боргу. Тобто десь в цьому діапазоні, я вважаю, Україна могла би розраховувати на списання частини держборгу.
Але не через механізм дефолту, а через таку добру волю країн-гарантів.
Ну, такі добру волю країн-кредиторів. Як взагалі цей механізм реалізується про списання або реструктуризацію держборгу? Це питання ставиться перед двома організаціями: Паризький клуб кредиторів і Лондонський клуб кредиторів. Паризький клуб кредиторів – це об'єднання урядів країн, це уряди 19 найкрупніших економік світу. Лондонський клуб кредиторів – це об'єднання банків, які надавали кредити. От перед цими двома організаціями ставиться будь-якою країною в разі критичної ситуації питання про як мінімум реструктуризацію, а як максимум списання частини державного боргу. Але це питання, безумовно, може ставити тільки офіційна влада країни. І от тільки я особисто вже практично рік, де тільки можу, поширюю цю ідею про можливість для України списання частини держборгу, і виникає парадоксальна ситуація. Українська влада не те, що не підхоплює цю можливість, цю ідею, навпаки, максимально її інформаційно приглушує. І в мене природньо виникає запитання, чому?
Чому? Чому, на вашу думку?
І я не знаходжу іншого висновку, ніж такого. Очевидно, зі списаного собі в кишеню не покладеш. А от коли береш нові борги, отам уже, напевно, певний інтерес можна реалізувати. Тільки так я можу пояснити, чому в наших надзвичайно критичних умовах, в умовах, коли на нашій території йде війна, українська влада навіть не ставить це питання про списання частини держборгу, а ця можливість у нас є саме зараз. Бо коли навіть військова ситуація законсервується, чи якимось чином настане примирення, потім вже до України ніхто ставитись так лояльно, ліберально.
Особливий статус, коли могли би бути списані борги, вже буде втрачено.
Так. Тобто вже буде втрачено момент.